17 медалей із міжнародного турніру «Кубок золотого дракона» по тхеквондо додому привезли коломийські спортсмени. Це одна золота, 8 срібних та 8 бронзових медалей. У турнірній таблиці наші земляки посіли четверте місце. Це при тому, що змагалися каратисти у маловідомому для себе виді спорту – тхеквондо.
Школа карате в місті діє 25 років. Весь цей час тут практикували та удосконалювали навики каратистів. Останніх 8 місяців спортсменами почали працювати в іншому напрямку – навчають тхеквондо. Саме з цього виду спорту відбулися змагання. Це міжнародний турнір «Кубок золотого дракона». Його учасниками стали кращі спортсмени України, Молдовії, Білорусії та Казахстану. Загалом близько 400 спортсменів. До речі, проходили змагання за олімпійською версією. Вони для коломиян були дебютними.
Це наша перша ступінь. Ми йдемо теквондо, потихоньку, потихоньку підтягуємося до якогось результату. Бо це олімпійська версія, і я думаю, що тут майбутні чемпіони Олімпійських ігор, призери, чемпіони світу у нас є в залі.
Дебютними ці змагання були й для Мирослава Лисюка. У свій час він став чемпіоном світу, призером Європи і здобув чорний пояс по карате. Через травми спортсмен більше не виступає на турнірах, проте успішно готує до виступів своїх вихованців. Зараз син Михайла Лисюка має дві групи дітей. Четверо його учнів успішно і дебютували на міжнародному турнірі. Троє отримали срібло і один бронзову медаль.
На змагання практично ніякі не їздили, тільки перші змагання це були. У мене така практика перший раз, я дуже радий побачити результат своєї роботи. Всі діти дуже задоволений дітьми, як вони виступили, сам не очікував таких результатів, які вони показали.
Безперечним чемпіоном міжнародного турніру став Ярема Ткачук. Він єдиний серед коломийських каратистів привіз золото. Варто сказати, це його перша перемога на такому турнірі.
Я переживав, змагання не дуже важкими були. Мене тренери підбивали, щоб я не боявся. Бо якщо б я вийшов і показав, що я боюсь, він би зразу мене виграв, бо тому що він бачив, що я боявся.
Стати чемпіоном міжнародних змагань не зміг Василь Ткачук. 15-річний юнак провів важкі поєдинки і програв чемпіону Європи всього лише одне очко. Розчарований, проте знає, виступив на ура. За свою бездоганну техніку отримав кубок кращого технічного спортсмена турніру.
Це був фінальний поєдинок як з чемпіоном Європи. І в перших раундах я в нього вигравав, але в кінці трохи, може, підсудили судді, а може, трохи не став. Просто я бився о 12 годині ночі, було важко дуже битися. Ну, не стало трохи.
Загалом коломийські каратисти привезли додому 17 медалей, посіли четверте місце і заявили про себе на всю країну. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України, який пройде в Миколаєві. Після Нового року їх чекає Англія. Там відбудеться традиційний чемпіонат світу.